Прес-конференція головного тренера жіночої волейбольної команди М С К Дніпро Вікторії Дєдкової. Добрий день.
Доброго дня.
Вікторія, розкажіть про змагання, в яких впродовж сезону виступала ваша команда.
Е, Наша команда виступає у чемпіонаті України в вищій лізі. Граємо там, зайняли ми п'яте місце.
Ще на протязі сезону були якісь змагання, в яких ви брали участь?
Е, Так, наша команда приймала участь у літній універсіаді, е, де ми посіли сьоме місце.
Угу. І як і де відбувалася ваша підготовка до сезону?
Ну, як завжди, ми починаємо літом, е, набираємо фізичну форму. У нас проходить фізична підготовка, спеціальна підготовка. Також у нас е, є пляжні ігри, де, де дівчата е, беруть участь. Ну, тому так, і у нас є товариські ігри. Це обов'язково потрібно.
Дякую. Скажіть, у вашій команді досить багато молодих гравчинь. Ви задоволені їхньою грою по завершенню сезону?
<laughs> Деяких так, деяких ні. Ну, здебільш так. Ну, волейбол – це складна гра, де все, все одне об'єднується, тому, скажімо так, деякі дівчата показали дуже гарний результат на цей сезон, деякими дівчатами я задоволена. А, ну, де, з деякими дівчатами треба ще трошки попрацювати. Так.
Дякую.
Яка гра з сезону запам'яталась найбільше?
Ну, мабуть, з командою Чернігова. Вони грають е, трошки нестандартно, як всі команди. Е, тому, мабуть, з ними. Була така гарна, цікава гра, де дівчата повністю виповнили е, установку.
Дякую.
Чим відрізняється жіноча волейбольна команда М С К Дніпро від своїх суперниць?
Ну, чим відрізняється? Ну, мабуть, тим, що ми працюємо з тими дівчатами, які тільки з Черкаської області, а інші команди стараються відбирати гравців вже або в професійних команд вже беруть, переходять гравці. Це от як Нафтуся, або хто у нас ще є, Чернігів той самий бере деяких дівчат вже зі школи, Запоріжжя бере, а ми працюємо всіма своїми дівчатами.
Яка гра в сезоні була найскладнішою для вашої команди?
Найскладніше? Ну, мабуть, <laughs> це дивовижно, але, мабуть, з Білою Церквою найскладніше. Тому що ми грали, це був вже четвертий день Вона була сама складна, тому що кожну гру дівчата виходять, вони намагаються показати свої найкращі результати, але четвертий день, знаєте, як вже фізична підготовка вже підсіла в них, вони, в них їх вже не так вистачає, як перші дні, тому ця гра була найскладнішою. Ну, але ми ту гру перемогли з рахунком три два, але перемогли.
В цьому сезоні всі ігри проходили в місті Хирів Львівської області. Як важко постійно грати не вдома, а на виїзді, на такому великому виїзді, далекому, скажімо так.
Ну, виїзди дуже важкі, і в цьому році, так, ми спілкувалися вже з федерацією нашою і пропонували більш грати тут або розділити якось, щоб було удобніше всім. А в Хиріві важко, важко довго їхати, там умови, гарні умови, але не вистачає підтримки вболівальників наших, тому що ти коли граєш вдома, це і, як говорять, і стіни, і <laughs> все своє, і вболівальники, з ними краще грати, аніж на виїзді. І багато команд приїжджало туди вже зі своїми вболівальниками, хто там живе вже біля Хирєва.
Є надія, що в наступному сезоні черкаські вболівальники побачать все-таки команду в рідному місті?
Так, <laughs> є. Я сподіваюся, ми вже спілкувалися за Скибицьким, і він сказав, що ну, більш за все, що все буде розділено так, на зони, і тому я думаю, що ми будемо приймати ігри.
Ви вже сказали, що гравчині М С К Дніпро брали участь у, з командою Черкаського національного університету в універсіаді. Поділіться, будь ласка, враженнями від цих змагань.
Ну, ці змагання дуже важкі, були дуже важкі, але цікаві. Цікаві в тому плані, що у цій універсіаді з'єдналися всі ліги, з'єдналися. То, це грали і Суперліга наша, і Вища ліга, і Перша ліга грала всі разом. І тому ігри ці були дуже цікаві. Цікаві тим, що майже всі команди були одного рівня.
Ну, е, виступ команди в чемпіонаті України, можна сказати, що був вдалий, а на вашу думку, все-таки на універсіаді команда показала весь той потенціал, який був. Зрозуміло, що не було основних гравців, але от на вашу думку, це якби успіх чи провал, чи нормально виступила команда?
Ну, взагалі, нормально виступила. Були деякі, так, ми там грали з містом Києвом. Хотілося б від дівчат більшої віддачі.
Ми коли з ними грали, це була наша найголовніша гра за вихід у фінал, у четвірку, головну четвірку. Тому гра була така дуже напружена, дівчата, знаєте, як з друг другом дуже боролися. Вони йшли рахунок в рахунок, все йшло так добре, але трошечки не вистачило так. Але взагалі дівчата показали гарний результат.
Дякую.
Що наразі робить команда?
Команда ще трохи ми тренуємося, але скоро піде вже в відпустку.
Коли ви плануєте розпочати безпосередню підготовку до нового сезону?
Десь ми почнемо підготовку десь у липні місяці. Це буде обов'язково фізичне навантаження, спеціальне, треба їх буде після відпустки вже їх, їхні, їх підготов, підготовити. І в нас буде і зараз і чемпіонат, ну не чемпіонат, а такі товариські ігри пляжному волейболу. Будуть у нас кубки товариські тут у Черкасах. Ми плануємо дві таких два кубка зробити. Це в серпні і в вересні місяці. Це підготовка буде вже до головного чемпіонату України.
Які задачі ставите перед собою, перед командою? Будуть якісь зміни в команді? Що, які плани є вже на наступний сезон? Чи ще не складали ніяких планів?
А як же плани, <laughs> плани є? Вони завжди є, ці плани. Ну, які в нас плани? Ми в цьому році ми будемо вже намагатися грати більш молодими гравцями. На, от на літній універсіаді ми побачили, що наші, що у нас є гравці, які вже можуть на себе брати відповідальність, тому ми вже будемо переключатися на них і переводити гру повністю на них. І вони молоді, перспективні, тому вже будемо відмовлятися потроху від <laughs> дорослих гравців і будемо йти.
Дякую.
Вікторія, дякуємо вам за вичерпні відповіді. Бажаємо гарно провести час у відпустці, набратися сил і з впевненістю підготуватися до нового сезону.
Дякую. Так, дякую, дякую.
Дякую.